В кого ще який був страх? Поділіться, будь ласка. Можливо, хтось вже працював раніше в іншій програмі електронній, і е, ви боялися перейти на цю. Чи, ну, я не знаю, я не хочу придумовувати за вас якісь варіанти. Можливо, ви згадаєте свої страхи, або, або щось, якийсь ступор був, може. Поки ще чекаємо дві-три хвилини. Ну, дійсно, по-перше, це для нас дуже важливо, а по е, друге <laughs> чи третє, чекаємо ще, може, хтось один, ну, одну-дві хвилини.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Ірино.
Е, Вінниця, двадцять друга школа. Е, Хочу сказати, що страх, безумовно, був.
О, дякую.
І в- перший раз, коли взяла, я хотіла відмовлятись, тому що не получалось, хоча математик з великим досвідом. Чого? Тому що в мене до сто вчителів, е, дві повних зміни, дванадцять уроків і, безумовно, великий такий, м, е, розбіг від вісьми ранку до семи вечора. Дуже складно. Але є ваша підтримка, дуже класна підтримка. Е, Євген Маркович завжди приходить на допомогу. І що б не трапилось, завжди можна звернутись, в будь-яку хвилину отримуєш відповіді. Це дуже важливо, коли ти не один, а ти почуваєш е, себе захищеним. Це важливо. Дякую вам.
Дуже, дуже вам дякую, пані Ірино, бо, тобто, от можна мені вірити, коли я кажу користувачу новому, що ви не залишитесь один на один з програмою?
Це сто відсотків, це однозначно так.
<laughs>